Я все життя хотів переїхати із України, щоб ви розуміли. Я думав, що мені буде краще, наприклад, там в LA, в Майамі чи там десь в іншому місті. І зрозумів, що якщо тобі хєрово тут, зараз, як є, то у тебе немає цього смирення, так? Типу, вдячності тому, що є зараз. І бути вдячним за те, що ти маєш зараз, і те, що от знаходиться, і приймати це. Якщо цього немає, то ти з цим же відношенням приїжджаєш в інше місце, і нічого не змінюється. У тебе також погане життя, у тебе також до всіх претензії, претензії до того, що відбувається, що знаходиться, де, які обставини і так далі. І ти що там був цим говном всередині, що просто в іншій країні, в іншому місті. Тому я вважаю, що не місто вкрашає людину, а людина вкрашає місто. Ось.